До 90-літнього ювілею відомого художника, лауреата Шевченківської премії, дисидента та політв'язня Опанаса Заливахи відбулося 14-те засідання інтелектуально-філософського клубу «Вершини». Організатори влаштували захід, аби вшанувати пам'ять митця і вкотре привернути увагу громадськості до постаті майстра.
Ми сьогодні хочемо десь збагнути таку велику проблему чи вирішення проблеми художник, гідність, революція, Україна.
Відомий івано-франківський художник Богдан Бринський вважає Опанаса Заливаху своїм вчителем та добрим другом.
Він говорив, що життя треба прожити так, Бодю, щоб другий раз не кортіло. І це так його як життя, так як бачиш там, проходиш, там ти дивишся, все натерпівся від голодоморів 30-х і до там вигнання з інституту, і тюрми, і тут КГБ било вікна. Великий митець, великий патріот, великий українець.
Попри офіційні перешкоди, Опанас Заливаха доносив до народу правду про справжнє становище людини та свободи слова в тогочасній Україні. Тому на вечорі, присвяченому живописцю, були присутні і правники.
Дуже цікавила тема дисидентського правозахисного руху. І завжди, де є тільки можливість, я говорю в контексті прав людини, роль і значення Гельсінської спілки з прав людини, активним членом якої якраз був Опанас Заливаха.
Про роль художника у суспільному житті сам Опанас Заливаха казав так: «Митець є мітотворець, що проявляє себе в образній тріаді – особистість, національність, вселюдськість».